Шановні побратими, шановні військовослужбовці, прикордонники, точно можу сказати, що ви відповідаєте е званню і назві захисник держави. Указом президента України на прошу. Попереду ще багато роботи не тільки на війні, а й після війни. Треба буде облаштовувати кордони і треба оборонити величезні і е, догі кордони з Російською Федерацією, тому що ворог буде постійно намагатися нас знищити. Кожен із вас своїм подвигом і своєю стійкістю дає впевненість державі, що ми вистоїмо.